Я їбу. Ой. Зупиняйте двох понятих.
У нас вони є з собою.
В смислі з собою?
У нас є військові, незалежні повністю.
Та ну, зупиніть двох понятих незалежних, з які вони, де їздять машин куча.
Нема питання став. Заради вас. Для вас.
Я вам буду дуже вдячний. Це капець. Або ладно. Ви мені копію розпечатаєте?
Кого?
Ну, нульового результату. Чек. Хто провіряв?
Ми вам покажемо.
А розпечатати ви мені дасте?
Ми вам дамо розпечатати ось цю штуку.
Я вас розумію, я вас.
Герметичність, перевірте його.
Та розпечатайте, я вам вірю, звісно, ні, без проблем, розпечатайте.
Він вас влаштовує, можливо, вам інший дать. У вас ці свідки влаштовують, може, вам інші зупинити.
Звісно. Ні, без проблем.
Ні, все нормально, розпаковуйте.
Та розпечатайте, я вам вірю. Тут це драгер, тут ви нічого не зробите, можете спокійно брати.
Ну, можливо, нічого не зробимо.
Да.
Слава Богу.
Я впевнений на 100%.
Є відповідний документ, він сертифікований, повірка пройдена.
Ну,
Можемо ознайомити.
а зараз вставите, зробите задув повітря, там покаже, що алкоголю немає. Та й все. Що тут далі думати? Перший раз на драгер.
Перший раз в житті.
Да. Ні,
Робимо контрольний замір. Що в приладі і в трубці немає алкоголю.
самі гралися. Да. М?
Алкоголю немає. Збиваю на нуль. Перезагрузиться прилад.
А дай мені курточку, будь ласка. Бо на дворі не комфортно. Вона у мене на цій.
Дуємо помірно, не сильно.
Я знаю, як дуть.
А, знаєте, то не вперше.
З 15, з 15 по 19 служив, так як і ви, хлопці.
Це дуже добре.
Так, можна?
Мені нема кого вчити. Можна.
Можна візьму? Ладно.
Я скажу, коли досить. Досить.
Я сам щелкну.
Так, результати нулі, бачили?
Та ви що? Який несподіваний результат.
Свідки бачили?
Інтересно, чого це він би був такий?
Щасливої дороги, вибачте, що потурбували.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення. Тепер ми будемо з вами спілкуватися. Роздрукуйте мені результат. Будемо встановлювати незаконну цю. Тепер ми точно нікуди далеко не поїдемо. Ще мінімум, поки заяву, моніторинг не приїде. Як зараз відбувається задув на драгер?
Вам треба результат?
Обов'язково. І хто його розпечатав, посвідчення 18 прим. 3 виконайте.
Нема питання, хочете. Все заради вас і для вас.
Ну ж пожі, поки не включиться. Ну. Чудесно.
Днем сьогодні було тепліше куди. Там автограф ще ваш. Хто проводив це тут? Нацпол чи ГРПП?
Що, що?
Нацпол, кажу, чи ГРПП? Ну ви. О. О, оце мої руки трясуться. Ось зараз тремтіння рук це точно є. Ай, тварь.
Дані свої повністю, будь ласка, назвіть.
Давайте. Торба.
Так.
Так машина на мені, Павло Володимирович.
Число, місяць, рік народження?
9 перше 93.
Дев'яте?
Перше. 93.
Адреса проживання?
Київська область.
Так.
А Білоцерківський район?
Так.
Ви не пишете.
Ні, ну місто чи що у вас?
А, село.
Село.
Сухолісі.
Вулиця.
Гагаріна.
277.
277.
Так. Дякую. Зараз. Угу.
Тримайте.
І, будь ласка, з вашим посвідченням ознайомитися. І, в принципі, все, мабуть, вас. Оп. Не буду гаяти ваш час. Капітан. Рядовий. Чи зараз капрал? Капрал. Капрал і зараз без зв'язочок. Що, тут часто бухи виїжджають до того кафе?
Часто.
Да. Хреново. Так. 011 72 53 номер жетона. Да, все чотенько. Так, давай. Артеменко Олександр Сергійович.
Так точно.
Старший інспектор, капітан поліції, власне, начальник ВП Київської поліції. Блін, закрито, хреново видно. Ага, ГУ все-таки, головне. Все. Угу. Все.
Так.
Дякую, приємної служби.
Щасливої дороги.